Мої вітання, шановні телеглядачі. На часі інформаційна програма «Южненські новини». З вами у студії Володимир Курбатов. І сьогодні я і мої колеги розкажемо вам про таке. У таборі «Еколог» пройшов концерт на тему чистоти довкілля. Тему прориву водопровідної труби не закрито. У ФСК «Олімп» пройшли силові змагання. Про ці та інші події далі детальніше. 12 червня по вулиці Новобілярській між будинками 20 та 28 стався прорив водопровідної труби. Працівники КП «ВІК» ведуть ремонтні роботи з ліквідації аварії. За словами директора КП «ВІК» Олександра Романенко, причиною прориву став технічний стан водопроводу. На якому етапі знаходиться вирішення цієї проблеми, дізнавалася і наша знімальна група.
Внаслідок аварії було відключено майже весь четвертий мікрорайон. Як це не дивно, причиною пориву є незадовільний технічний стан самої водопровідної труби. Саме через неї в котрий раз необхідно усувати наслідки аварії.
Причина порыва внутриквартального водопровода, который в очередной раз случился сегодня, ну, является его техническое состояние. Вот. В общем-то, микрорайон не такой уж и старый, один из самых новых. Но в свое время, когда прокладывались внутриквартальные сети холодного водоснабжения, вот, материал труб, который использовался, это тонкостенная витая труба, ну, вот, в изоляции. И, в общем-то, все, по сути дела, в городе Южном внутриквартальные водопроводы 4 микрорайона на сегодняшний день нуждаются, ну, по меньшей мере, в капитальном ремонте.
Але у жителів цього району є інша версія, у чому проблема і чому постійно виникають такі аварійні ситуації.
В том году, в конце года делали, меняли трубу, вот, полностью. И буквально вот 2 дня назад она обратно репнула, потому что труба, оказывается, некачественная. Никто их не контролирует, кто взял. И вот эту трубу будут они обратно менять. Если менять, значит, поменять можно было. Пластмассовую нормально, один раз.
Жителі сподіваються, що цього разу труби протримуються без аварії до наступного року, на який заплановано їх заміну. Мешканці міста нарешті зможуть не турбуватися перед тим, як відкрити кран з водою.
12 червня пройшло засідання Федерації футболу міста Южного. Головним питанням стало те, як завершити Кубок міста Южного з футболу. Але в процесі обговорення виникло багато супутніх питань, багато з яких залишилися відкритими. Більш детально про хід обговорення знає Константин Копиця.
У неділю стався інцидент, коли за несплату оренди стадіону під загрозою зриву опинився півфінал Кубку міста з футболу. Ситуація виявилася складніше, ніж здавалося на перший погляд. Для вирішення цієї проблеми зібралися члени ФФЮ. Президент федерації був відсутнім. Він з невідомих причин на неї не з'явився. Головним питанням на порядку денному були планове завершення Кубку міста з футболу та підбиття підсумків минулих турнірів.
Первое место заняла команда «Визирь», «Визирка».
27 очков. На втором месте команда «Приморье», 25 очков. Третье место МТП «Южный», 18 очков.
Сегодня встретились представители команды «Визирь» и команды «Порта Южный». Они проговорили удобное для них время, когда они смогут сыграть следующую игру. Мы определились, что это будет 22 числа в 10 часов. Этот вопрос мы согласуем с руководством стадиона. Если все будет нормально, у меня просьба к вам, пользуясь случаем, приглашаем любителей футбола прийти поболеть за любимую команду. Если нет любимой команды, все равно можно прийти поболеть за футбол.
Раніше було відомо, що президент федерації знаходиться далеко від місця проведення зборів, і він про них знав. На питання щодо сплати за оренду стадіону відповідав ухильно і не завжди по темі.
Покупают Химки подмосковные.
Как это связано с тем, что вот в воскресенье произошел такой инцидент?
Ну, вы понимаете, что мы решили, мы переорганизовываем клуб полностью. Полностью переобразуем клуб, то есть все документы, те у нас была общественная организация. Мы раньше не думали, что мы будем набирать игроков и потом перепродавать их.
То, что не оплачено было поле.
А то, что поле просто проплата не прошла, код неправильный был введен. Вот. То это не вопрос.
Не успел пройти проплату.
Код, да, не, это не вопрос. На нашем счету достаточно денег.
То есть и все,
чтобы оплатить.
Погашены будут.
Погашены будут даже. Мы всегда свои долги платили.
В організації «Спорт для всіх» говорять про те, що оплата не надійшла до цих пір. Були лише обіцянки, які не виконувалися. У неділю до півфінального матчу допустили команди тільки виходячи з, так би мовити, людяності. А подібна проблема трапляється не вперше.
Пришли люди, конечно, чисто из-за уважения к тем людям, которые пришли, приехали, привезли команды на этот кубок. Мы, конечно, стадион открыли. Ну, его 2 дня искали, не знаю, нашли, не нашли. Деньги не поступили, хотя вот, ну, обман. Постоянно все время, да, одни обещания и, ну, извините, вранье.
З приводу оплати за оренду стадіону поки нічого не вирішено, так як гроші федерації з різних причин зосереджені в одних руках. І як вони використовуються, поки невідомо. Президент вже довгий час знаходиться поза зоною доступу. Надалі членом федерації буде вироблений план для вирішення ситуації. Поки головною метою є завершення Кубка міста. Але проблем у южненському футболі все більше і більше, і вони симптоматичні. Запитань поки значно більше, ніж відповідей. За подальшим перебігом подій стежте на нашому каналі.
12 червня у таборі «Еколог» НВК імені В'ячеслава Чорновола відбулася вистава за участю Палацу творчості дітей та юнацтва «Мрія». Діти показали невеличку мініатюру на тему екології планети та нашого міста. Метою заходу було донести молодшому поколінню важливість проблеми екології у світі. Тему продовжить Дар'я Зєвіна.
Дивовижний міні-концерт влаштували у таборі «Еколог». Дітям надалась можливість взяти участь у екологічній акції. Така подія була організована не випадково, адже цього року у таборі було вирішено зробити якомога більше для чудового дитячого відпочинку та розвитку.
Вистава взагалі планувалася і присвячена тому, що діти мають боротися за чисте довкілля, щоб наша планета ставала набагато чистішою і піклувалися не тільки дорослі про навколишнє середовище, але й виховувати вже культуру ставлення до природи з шкільного віку.
Це перший рік, коли НВК імені В'ячеслава Чорновола співпрацює з Палацом творчості дітей та юнацтва «Мрія». Викладачі театрального мистецтва допомогли дітям, надавши їм текст та відпрацювавши усі тонкощі правильної дикції та інтонації. У той час, коли викладач хореографії зробив постановку танцю, у якому взяли участь усі охочі мешканці табору.
Вистава з невеликим флешмобом – це перший рік в цьому році, оскільки ми раніше більше присвячували так, табір працював більше так науково. Вперше, оскільки співпрацюємо з Палацом творчості, то вперше ми поставили і сценку таку на екологічну тематику, і поставили пані Анна поставила флешмоб.
Ну, костюми ми самі думали, а текст нам вчителька допомогла.
Ну, ми дуже дякуємо тій людині Ользі Михайлівні, тому що вона нас підготувала. Ми їй дуже вдячні за це.
Діти залишилися задоволені, тим паче, що після такої вистави їм буде легко запам'ятати нескладні правила підтримки екології нашого міста у хорошому стані.
Ну, мені здається, найголовніше це було донести дітям, нашому поколінню, що природа – це, можна сказати, майже те, що і ми самі відносимо до частинки цієї природи. Тому треба зберігати і донести малечі, що треба берегти.
Коли приходиш на відпочинок, а там вже засмітнено, бо люди інші гуляли і залишили сміття, то це неприємно. Треба завжди викидати своє сміття.
Після вистави на учасників виступу чекали оплески, прекрасні емоції та щасливі усмішки як дітей, так і вихователів. Самі організатори проведеним заходом задоволені, адже все задумане вийшло.
А зараз до спортивних новин із життя нашого міста. Уздовж берегів міського ставку дітям, які відпочивають у таборі «Еколог», надалася можливість не тільки побачити, а ще й спробувати плити на човнах, байдарках і каное. Чи вдалося школярам приборкати водну стихію, дивіться далі.
За цей короткий строк працювання табору «Еколог» дітям вдалося побачити багато чого. Так, сьогодні діти, які відвідують табір, вчилися плити та гребти. Цього року головна ідея керівників – зробити відпочинок дітей незабутнім. Тому все те, чому їх навчили всі роки у школі, вони зможуть спробувати робити по-справжньому.
Ми кожен день організовуємо свято. І Ми вирішили в цьому році, що навчальна практика, вона повинна бути дійсно практикою, і дитина повинна торкнутися до практичних питань тими теоретичними, якими вивчали вони на протязі року. Ми хотіли би, щоб на практиці діти і навчилися пекти хліб, і навчилися варити мило, тобто, щоб вони потрошку розуміли, що те все, що їх чекає впереді, фундамент вони закладають в школі. Ця теорія, яка вивчається в школі, вона повинна бути зреалізована потім в житті.
Головна мета таких заходів – показати дітям, наскільки багато у нашому світі різноманітних занять, видів спорту та професій. І це дуже добре, коли є кому відгукнутися і допомогти.
В першу чергу це пан Сергій Чернишов. І ми йому дуже дякуємо за це, тому що дійсно, перше, ми хотіли би ще й паралельно зробити рекламу цього виду спорту, воно ще не закінчено. Вони сьогодні мають пробувати кататися ще на байдарках і каное, побачити, що це дуже важко. І ми віримо, що після сьогоднішніх заїздів частину дітей ми залишимо в цій секції.
Для того, щоб усе усвідомити, їм належало побороти страх, але спробувавши плисти, діти зрозуміли, що це хоч і важко, але все ж таки дуже цікаво і приємно.
Ну, трошки страшно. Ну, трохи страшно, але поряд з нами будуть вчителі і цікаво якось.
По-перше, це таке перечуття неможливо, це і емоції, це і страх, це все було таке невгамовне.
Дуже добре було, мені дуже сподобалось.
Їх задоволенню немає кінця. Майже за 2 тижні діти навчилися гончарному мистецтву, вмінню працювати з соломою, здобули навички ігри у шахи, отримали незабутні враження від подорожі та тепер ще навчилися гребти. Подалі на дітей чекає не менш цікаві заходи.
Новим змаганням, присвяченим Дню хіміка, став турнір по жиму лежачи. За звання «Містер Олімп» та інші призи спортсмени змагалися у трьох вікових категоріях. Цікаво, що у турнірі у двох ролях брав участь голова ФСК «Хімік» Сергій Чернишов. І як організатор змагань, і як учасник. Більш детально ви дізнаєтеся з наступного сюжету. На честь Дня хіміка відбулося чимало спортивних змагань, і, зокрема, вперше по жиму лежачи. «Містер Олімп» за це звання боролися клієнти відділення фітнесу СК «Олімп». У турніру учасників було поділено на три вікових категорії: від 18 до 35 років, від 35 до 50 та категорію 50 і старше. Перед змаганнями кожний учасник пройшов обов'язкове зважування, оскільки кожний жав штангу власної ваги. Переможців визначили за кількістю повторів.
Наше первое как бы мероприятие, организованное вот, как бы сплоченное как бы коллективом. Хотелось просто пробные, хотела, ну, есть, конечно, свои, как бы у меня как судье были, конечно, вопросы, потому что там кто-то поднимал таз, кто-то не опускал в конце. Ну, в принципе, в целом как бы нормально обошлось, но в процессе буду как бы строже немножечко.
А так, как бы, ребята молодцы, не побоялись проявить себя, даже там не важно сколько раз, там 15, 20, все равно пришли как бы и как бы сделали то, сколько могли. Это будет ступенька дальше, как бы в следующем году, либо чуть-чуть раньше они будут уже стремиться к тому, чтобы повысить свой спортивный результат.
Після змагань відбулося нагородження кубками, грамотами та подарунковими абонементами призерів та учасників турніру, яке проводив голова СК «Олімп» Володимир Татаров. У категорії до 35 років перше місце посів Дмитро Мироненко.
Долго занимался греблей, потом бросил и начал чем-то заниматься, искать какое-то себе хобби. И вот нашел тренажерный зал, поддерживать себя в форме. Соответственно, тренажерный зал диктует мне условия, отсюда и пошло правильное питание, режим. И получается уже, наверное, лет, сейчас скажу, 8. Я стабильно хожу, занимаюсь, поддерживаю себя в форме. Я настраиваюсь, собираюсь очень тяжело, вверх-вниз я опускаю. Соответственно, с каждым подъемом все тяжелее и тяжелее. Стараюсь вот эти вот болевые ощущения терпеть как-то, не обращать на них внимания, чтобы выжать как можно большее количество раз.
У категорії від 35 до 50 років був лише один учасник, проте це не завадило показати Дмитру Орєхову чудовий результат.
Готовился, что будет, конечно, конкуренция, потому что что-то у ребят не сложилось, не получилось, потому что соперники, в общем-то, должны были подойти, но жизненные обстоятельства так складываются, что иногда приходится. Но все равно готовился, как бы постоянно приходится посещать спортзал. Ну, не приходится, а делаю это как бы с удовольствием. Занимаюсь регулярно, постоянно, причем стараюсь это делать как бы серьезно.
У категорії за 50 років змагалися два учасники. Перемогу здобув Сергій Чернишов, який своїм чудовим результатом яскраво довів, що вік у цьому виді спорту не проблема.
Сергей Александрович Чернышов как бы 22 раза, это очень 24, это как бы показатель. Ну, он как бы мастер спорта международного класса, как бы поэтому у него есть база и есть от чего отталкиваться. Вот, за 50 и выше. Это и даже яркий пример нашим молодым спортсменам, и молодым людям, любителям, которые приходят и как бы тренируются, чтобы они стремились к такому результату.
Отже, дебют вдався, турнір пройшов у дружній обстановці та цікаво для глядачів. І у майбутньому ці змагання, скоріш за все, стануть традиційними. Наприкінці червня відбудуться молодіжний та дорослий чемпіонат Європи з греблі. До складу національних збірних України потрапили і спортсмени ФСК «Хімік», які вдало виступили на чемпіонаті країни у Дніпропетровську. На Дніпровській воді южненські спортсмени зробили і путівку до Польщі, і чималу кількість нагород – 31 медаль, з яких 14 золотих. Байдарочники Анатолій Малий та Василь Зельніченко стали чемпіонами в одиночних заїздах і в гонках четвірок і відповідно представлятимуть нашу країну у двох видах програми. Чотириразовим переможцем чемпіонату у змаганнях юніорів став Микола Прицу. Також путівки до Познань завоювали Євген Карабута, Анастасія Тодорова і Марія Чолак. Зазначимо, що три гребці ФСК «Хімік», учасники молодіжного чемпіонату України, представлять нашу країну і на дорослому чемпіонаті Європи, який пройде в середині червня в Португалії.
Це Євген Карабута, Анатолій Малий та Денис Коваленко. Тож побажаємо нашим спортсменам гідно представити Україну на континентальній першості. Завершився чемпіонат Одеського припортового заводу з футболу у вищій лізі. 10 червня відбулися матчі за третє місце між командами РЦ і ЦПРК ВГСО та фінальний матч, у якому виборювали золото ЦПА та Карбамід. Хто став чемпіоном цього року, знає Константин Копиця.
Втішний фінал почався дуже в'язко і в жорсткій боротьбі. На кону стояло єдине призове місце, тому на п'єдесталі могла опинитися тільки одна з двох команд. Досить швидко відзначилися гравці ЦПА ВГСО, а навздогін їм вдалося зміцнити свою перевагу другим голом. Здавалося, контроль над грою в їхніх руках, але, як часто буває у футболі, за це карають. Правило є правило. Футболісти ремонтного цеху не втратили надії і боролися до кінця. Після верхової передачі гравець переправив головою м'яч у ворота 2-1. І тут ремонтники відчули запах крові. І в кінці основного часу зрівняли рахунок. Серія пенальті, гра нервів і холоднокровності. Але психологічна перевага була явно не на боці ЦПА ВГСО. Після серії обопільних точних, а потім неточних виконань пенальті, саме промах останніх став вирішальним. Гравець ремонтного цеху пробив з точки як треба і завоював для своєї команди бронзу.
Возможно, да, слишком рано поверили в успех, ведя при счете 2-0, расслабились немножечко. Ну, отдать должное можно команде соперников, они это почувствовали, они немножко ускорили темп и добились своего результата.
Волновались, все-таки игра за призовое место. Во втором тайме собрались, настроились и результат от самоотдачи отработали все на своих участках благополучно и удачно. И забили на последних секундах, можно сказать, гол решающий, который, так сказать, придал нам немножко уверенности. Ну и дальше уже мы отыграли как положено в дополнительное время. А пенальки это, как вы знаете, лотерея, и удача была на нашей стороне.
Фінал – це не той матч, де глядачі можуть очікувати від команд видовищної і відкритої гри. Тут домінуючими чинниками стають нерви, тактичні нюанси і обережність. Як правило, перевагу рахунку становить один м'яч. Часто в фіналах присутня зайва жорсткість, яка переходить в грубість. Відповідно, відбувається тиск на суддів і постійне апелювання до них. І всі ці характерні компоненти присутні були в матчі. Відкрив рахунок на початку матчу гравець ЦПА, точно поклавши м'яч у кут воріт. Далі слідувала рівна гра з обопільним шансом на гол. Але забитий м'яч був більше необхідний Карбаміду, і їм вдалося досягти свого. Хороша комбінація і 1-1. Атмосфера розпалювалася. Підсумок матчу був у підвішеному стані. І ось за законами трилера грубий фол, червона картка. Гравець Карбаміду йде відпочивати, залишаючи свою команду у меншості в такий відповідальний момент. Гравці в жовтих футболках не змогли довести арбітру, на їх погляд, неправильність його рішення. Це виявився другий і остаточний переломний момент у грі. ЦПА дотиснув суперника. Форвард команди технічно переграв захисників і красиво поклав м'яч у кут воріт. 2-1. Красива точка драматичного протистояння.
По финалу, так, в принципе, так и должно быть, я считаю. Команды бились, как мы, так и они, но они где-то, может, грубее в силу того, что не успевали.
Удаление, так сказать, одного из наших ведущих игроков. По делу, не по делу оно было, это Другой вопрос, удаление решило исход матча. Сразу пропустили второй гол.
Таким чином завершився турнір, в якому було багато цікавих поєдинків і пам'ятних моментів. У ЦПА золото, віце-чемпіоном став Карбамід і третім став ремонтний цех. Хтось з команд отримав те, що хотів, комусь не вдалося досягти запланованого. Але, виходячи з високого рівня матчів, можна припустити, що наступний чемпіонат буде дуже цікавим.
Інформаційна програма «Южненські новини» добігає свого кінця, і наостанок нагадуємо, що ви також можете завітати на наш сайт tvmig.com. Залишайтеся з нашим телеканалом, слідкуйте за подіями міста Южного і будьте здорові! До зустрічі!